І я з дитинства відчувала себе не такою. Тобто, якщо казати про гендерно зумовлене виховання, а я зростала саме в такому середовищі, умовно, дівчата – це рожеві ляльки, чоловіки, хлопці – це футбол, танчики, войнушки,
Синій колір.
сірий, коричневий, сін, сірий, ну, темні кольори.
О.
Тобі не дозволялося емоціонувати, якісь експресії, сльози. Умовно, мальчики не плачуть, дівчата такі тендітні, жіночні. І щось відбувалося не те. Ну, тоді не те, ну добре переросте. Не переросло. І я закрилася. Плюс роками булінг, школа, я ще займалася плаванням. І булінг я переживала два рази на день в школі і ще на тренуванні. Ну, найбільший мій страх – це чоловічі роздягальні і чоловічий туалет. І, в принципі, ці травми, вони досі зі мною, і мені дуже складно спілкуватися з гетерочоловіками і знаходитися там в компанії більше двох чоловіків. Хоча, я думаю, це проблема і багатьох гетерожінок. У мене не було якихось талантів і освіти, але я знайшла спільноту. В мене була мрія, щоб мене сприймали як жінку, плюс я хотіла бути видимою, виступати. Я обрала сцену. І довгий час я вела подвійне життя. Ну, вночі яскрава така бажана жінка, яку я себе відчувала всередині. А вдень я десь навчалася, щось там робила, але я готувалася до вечора.